Усім доброго дня! На каналі "Чесні новини життя України". Ми знаходимося біля Вінницької міської ради. Щойно ми відвідали одну цікаву подію, яка відбулася в міському управлінні архітектури, де було представлено генеральний план по благоустрою села Стадниці.
Села Стадниці.
Але суть в тому, що вони хотіли в одного фермера забрати землю під виглядом цієї благоустрою, але народ обурився, надали міському управлінню архітектури скоректовані пропозиції, які сьогодні були вислухані. Тепер давайте послухаємо нашого фермера. Доброго дня.
Доброго дня.
Представтеся.
Ну, сьогодні відбулося оце засідання ініціативної групи села Стадниці, і в тому числі мене ще підтримала Асоціація малих і середніх фермерів України, де проходилося засідання <clears throat> архітектурного відділу при Вінницькій міській раді, де були прийняті всі зауваження від ініціативної групи села Стадниці. От, з розумінням віднеслися працівники архітектури до тих
Побажань, да?
зауважень, які були висловлені на громадських слуханнях, і прийняли все до уваги.
Слухання.
І ми вдячні, що вони архітектурний відділ пішов на зустріч селу, задовольнив всі наші потреби.
Але був прецедент, да?
А прецедент був такий, що спочатку хотіли володіння фермерського господарства підпорядкувати під міське кладовище.
Хотіли вас забрати землю.
І в зв'язку з тим довели аргументи, що там неможливо це робити, архітектурний відділ пішов нам на зустріч.
Ну і таким чином ви відстояли свою землю, да?
Да.
Що люди там обуритися почали, так, да? І вам також посприяла асоціація, в яку ви ходите, да?
І асоціація також прийняла в цій справі допомогу мені.
Ну, а як, наприклад, же ж ці самі архітектори, так звані, це все виправдовували, якщо у вас весь пакет документів правоустановчих на руках, і вони.
Ну, спочатку з нами ніхто не радився, але коли вже розібралися, що у нас є право власності, що ми майже 30 років працюємо на виділених нам участках для ведення фермерського господарства, пішли нам на зустріч, і я в цьому їм вдячний.
Ясно. Дякую.